От візьмем, к примеру, брюки. Трубою стоять, как влиті. А чого-нибудь не додай, уже їх фізіономії не мають, уже і мода не та, даже шляпа. От значить, як вона при голові, так і на чіпля пора. Ось де ти пипочка, сіп-сіп-сіп-сіп-сіп, пипочка.
Відчепіться від мене, я вам вже говорила, що не люблю вас.
Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Е, ти мене прогнала, вінник поламала, до своєї хати близько не пускала. Куплю собі дудку, буду я свистати, хлопців я від хати буду відганяти. Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Хоч ножницями перетни моє серце, то там тільки одна любов.
Геть додому. А ти куди, паничу? З моїх рук не вирвешся. Я за дочку тобі очі з лоба видеру.
От хоч зараз віддайте, то женюсь на вашій дочці.
Присягнись, хотів до церкви, то повірю. Їж святу землю.
Та хіба ж я вовк святу землю їсти? Ну тоді я дам вас завтра вже і свататися.
Та заходьте завтра, раді будемо.
Да. Одна канафеточка в мене в кармані. А тепер ви Пруню не пропустите. Ведь у неї лавка і деньок по скринях, як трусну старого сірка, так і посипалися карбованці. Бонжур! Моє серце розпалилося, мов щипці, коли я дожидав милою мамзелю.
Мерсі, мусью.
Люблю в проходку з благородними людьми пройтися, ноги чоловіку витикано та й дадені, щоб не вибити святу землю. Потому вони ростуть не з голови.
Який розумний.
Ежели коли чоловік підніметься вище Пізанської башні та погляне дотудова на людей, то вони йому здаються такі маленькі, крошечні такі, як пацюки. Ой, пардон, криси.
Я більше люблю нанаси, пальцини, пирожки з маком.
Сю минуту, видно, Проня Прокоповна має не простой, а образований вкус. Только позвольте, я вам этой всякої всячини целый воз притарабаню. Я на Хрещатику всім деньок позичаю, так вони просто нападом, бери скільки хочеш, а то й погані. Пальці не на нас, монпасьє мигдалу. Я просто отпрашую, що куди мені це все переїсти. Так вони бери та бери. Сюрприз я тобі приготую, і фарбами все розмалюю. Червоною I love you.
Безмежно і сильно люблю. Зозулька, моя ти маленька, притисну тебе до серденька, корону тобі я куплю, бо дуже тебе я люблю. Зозулько, моя ти маленька, притисну тебе до серденька, корону тобі я куплю, бо дуже тебе я люблю. Мене увесь час думка муче, я хочу, щоб було все круче. Я споднє одягну й зіграю вам без муча.
Так приятно під дубом романа читати.
Я вам рекомендую почитати романа «Матильда чи французька гризетка», або теж «Безневинна дівиця, чи не любов ухитриться». Інтересні такі, я вам доложу, не видержиш дочитати.
Я такий ужас, як люблю, щоб про таку любов писалось, щоб як смола кипіла.
Да щоб аж волос стоїла!
Это ужасно, жорстоко.
Про любов ви лучше самим романа забити.
Да, це занятніше, ежели особливо кавалер душка.
Проня Прокоповна, а какое такое мнение вы обо мне держите?
Не говоріть ви про любов, і я до вас ужас як, тільки не говоріть про любов, тому що це шкандаль.
Тут у мене такое действие зараз завелось, що аж шкварчить.
Ой, коли б можна було заглянути в ваше серце.
То ви б там побачили, що українськими золотими буквами написано Проня Прокоповна Серпухова.
Ой, якби ж це була правда.
В груді моєї Везувій так і клекотить. Рішайте, Проня Прокоповна, судьбу мою нещасну. Я прошу вашу руку і серце.
І я вас дуже люблю.
Но я же боюся ваших родителів.
Если я согласна, то уж не беспременно.
Коли сказали, що до нас їдуть гості з Полтавщини, ви знаєте, одразу виринають такі теплі асоціації не лише про ваші смачні страви, але й насправді як культурну столицю України. І маю честь, не оцінюючи е, саму гру, адже для цього є фахові е, члени журі, ми хочемо передати ваш край теплий подарунок, дуже символічний, про Гостомельську громаду. Ми дуже хочемо приїхати до го- у гості до вас і в кожен край нашої України. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Диплом першого ступеню, номінація «Змішані театри» нагороджується народний аматорський театральний колектив «Медок», Манжаліївський, виправте, якщо неправильний наголос, будинок культури Глобинського О Т Г, Кременчуцький район, Полтавська область, режисерка Штепа Таїсія Миколаївна. Вистава за п'єсою Михайла Старицького «За двома зайцями». Подяка Таїсії Штепі, режисерці народного аматорського театрального колективу «Медок», за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва та участь у двадцять першому всеукраїнському фестивалі конкурсі аматорських театрів «Театральний форум» дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одна у нас подяка Кондрашову Сергію Вікторовичу, керівнику державного підприємства «Глобин, Глобине Агропродукт» за надання фінансової підтримки народному аматорському театральному колективу «Медок».
Дозвольте мені від Асоціації працівників культури та мистецтва України вручити вам грамоту народному аматорському театральному колективу «Медок» якраз за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток культури, збереження національних традицій, духовності та високий професіоналізм. Ви цього заслуговуєте. Вітаю!
Дякуємо.
А це, щоб, щоб ваш колектив так піднімався, таким полум'ям горів, як оцей кубок.
Дякуємо, дякуємо.